Будівля вокзалу була дуже переповненою. Люди, невдоволені довгим очікуванням, стояли в черзі за квитками. Каса працювала так повільно, що, здавалося, отримання квитка займе вічність. Молодий поліцейський Богдан, який ніс службу неподалік, не міг відірвати погляд від телефону протягом багатьох годин. Хоча за інструкцією не повинен був цього робити. Він працював лише тиждень і ще не отримав серйозного догани від начальників. Богдан лише час від часу піднімав голову і напівсонним поглядом ліниво дивився на страждаючих пасажирів. Він не розумів, куди щодня йдуть ці натовпи людей. Бабусі у старих хустках, бізнесмени в робочих костюмах. Нервові молоді матері з кричащими дітьми. Навколо втомлені роздратовані сірі обличчя. А що може бути цікавого на території звичайного залізничного вокзалу? В провінційному містечку? Звичайно, нічого. І Богдан з почуттям виконаного обов'язку знову приклеївся до телефону. Раптом, зовсім випадково, погляд поліцейського зупинився на високій поставній постаті немолодого вже чоловіка. У старому зношеному одязі. Зношена куртка, колись зеленого кольору, виглядала військовою. Під нею виднілася шкіра теляти. Можливо, військовий. Ні, цей бідний бродяга не виглядав як хоробрі військові. Вони славляться блиском, пишністю та ідеально підібраним мундиром. Але цей нагадував бездомного з найближчого смітника. Не досить того, що чоловік був одягнений майже у лахміття. Він ще й був бридкий як чорт. Його обличчя було відразливим для кожного, хто на нього подивиться. Половина його обличчя була вкрита шрамами від опіків. Не для людей зі слабким серцем. Люди дивилися на нього з осудом. Бродяга підносився над людьми як хмарочос і виглядав збентеженим. Він хвилювався і дивився на годинник. Черга не зменшувалась, але час нестримно наближався до полудня. А це означало, що каса, біля якої стояв чоловік, скоро буде закрита на перерву. У сусідній касі перерва не тривала довго. Так, старий не встигне з квитками. Наталія і Дарина не будуть тут ні хвилини більше. Богдан усміхнувся і солодко позіхнув. Наталія і Дарина – п'ятдесятирічні жінки середнього віку. З міцною статурою. Вони навіть не пам'ятають, коли почали працювати на станції. Вони давно були розчаровані нескінченними чергами. Через строкатий натовп. Погляди жінок були королівсько високопоставленими. Але при вигляді приємних чоловічих облич, які час від часу з'являлися біля касового віконця, вони трохи теплішали. Ура! Обід наближається.
Принаймні відпочинемо від цих старих облич. Мені вони вже остогидли, сказала Дарина. Наталія кивнула у відповідь і одразу зморщила ніс. Який огидний запах виходить з натовпу, це жахливо. Дарина кинула оком на людей у черзі і вигукнула. Звісно, це огидно, якщо поруч бродяга. Ні, подивися на нього. Навіщо він тут? Куди йде? На нове сміттєзвалище чи що? Уяви собі нічну подорож поїздом з ним. Ніколи б не помилася. Знаєш що, Наталіє? Чому ми повинні терпіти цього безпритульного? Закладусь, що його зараз виженуть на вулицю. Побавимось трохи. Наталія по-дружньому кивнула головою. Вона любила практичні жарти та витівки. Дарина була в цьому майстром. До обідньої перерви залишалося кілька хвилин. Але Дарина та Наталія зачинили віконця обох кас. Взяли свої дорогі сумочки і вийшли на вулицю. З байдужими непроникними обличчями. До них підійшов опалений чоловік і благав залишитися. Дівчата, будь ласка, не йдіть, я чекаю дуже довго. Дарина і Наталія не удостоїли його навіть поглядом. Дарина зухвало прикрила ніс рукою, щоб не вдихати неприємні запахи. Чоловік не здавався. А в його голосі було чути розпач. Зрозумійте, я приїхав з села. Мій поїзд відправляється через десять хвилин, це останній сьогодні. Мені багато не потрібно, лише купити один квиток. Будь ласка, залиштеся. Наталія відповіла з роздратуванням. Людино, вас багато, а ми самі. Є ще одна каса. Там стійте в черзі. Дівчино, не можу стояти біля тієї каси. Це довге очікування. Я буду там останній. Залишилося трохи готівки. Моя дружина вдома сама. В неї хворе серце і вона не може добре ходити. Їй потрібні ліки та ін'єкції вчасно. Але ви повинні зрозуміти і співчувати моєму горю. Але даремно він закликав до співчуття. Ці дві касирки мали камінь замість серця. Здається, вони давно втратили совість. Відчайдушні благання чоловіка роздратували жінок. Дарина навіть закричала і з більшою сміливістю крикнула на поліцейського. Поліція, негайно заберіть цього бродягу звідси. Богдан прокинувся від сну і кинувся до касирки. Він був молодий, але дурний і не любив замислюватися про правильність своїх дій. А понад усе він боявся втратити теплу поліцейську посаду. Зарплата була занадто хорошою. Дружина не пробачила б йому, якби його звільнили. Єлизавета така, вона може втекти до іншого чоловіка.
Ну і, звичайно, дружні стосунки з касирками були для Богдана набагато важливіші, ніж якийсь безпритульний. Богдан був так злий, що блискавично витіснив бездомного на вулицю. Ну вже, вже, забирайся звідси. Це місце для пристойних людей. Не для таких, як ти. Вигнаний чоловік впав на ганок станції і обхопив голову руками. Він тремтів через цю жорстоку несправедливість. А ми проливали за них кров на війні. Сльоза скотилася по щоці, але чоловік не здогадувався, що була ще одна касирка – Оксана. Дарина і Наталія не мали з нею контактів. Вона нам не підходить. Ця бездомна жебрачка. Злісно говорили жінки. Оксана була наполовину молодша від своїх колег і тільки нещодавно почала працювати. Вона виглядала набагато скромніше, ніж золоті сережки та персні Дарини і Наталії. І де вони могли бути, ця біжутерія? Оксана була вихованкою дитячого будинку. Вона не розраховувала на жодні допомоги, а працювала чесно, відповідно до своєї совісті. Так навчила її улюблена вихователька з дитячого будинку Ірина, яка замінювала їй матір. Оксана винаймала маленьку кімнатку у комунальній квартирі. Це поглинало майже всю її скромну зарплатню. Дарина і Наталія потай раділи, що в їхньому колективі з'явилася нова, бідна сирота. Вони негайно це зрозуміли і скинули більшість роботи на невтомну дівчину. Нарешті вони могли дозволити собі байдикування час від часу, зачинюючи касове віконце і переглядаючи на роботі модний журнал. Вони також мали звичку ходити до магазину під час обідньої перерви і завжди запізнювалися з ланчу. Оксана не одразу помітила сварку з чоловіком, яку вели її колеги. У вільний час вона розмовляла з пасажиркою, надаючи їй поради щодо потягу. Вона помітила, що щось не так. Лише коли поліцейський почав грубо виштовхувати чоловіка за двері. Оксана була людиною, яка не байдужа до чужих проблем, вона завжди ставала на захист незаслужено скривджених людей. Цей випадок не був винятком. Вона вибігла з криком, але було вже запізно. «Богдане, чому ти так грубо поводився з цією людиною?» – запитала Оксана. «Я забув тебе попросити показати водійське посвідчення, йди до роботи і не заважай мені своїм моралізаторством, бо віддам тебе в поліцію». Поліцейський відповів нахабно. Цій людині терміново потрібна допомога, а ви його вигнали. Спробувала звернутися до сумління Оксана. Так, звісно, що потребує допомоги. Як і всі інші люди, коти, собаки, хто ще. І мені потрібна допомога, то чому ти мені не допоможеш? Оксана зрозуміла, що Богдан лише дражниться з нею і крикнула йому в обличчя. Відчини двері, вже, відчини двері, впусти мене.
Зійшла з розуму, сказав Богдан і поступився їй дорогою до дверей. Що ти робиш, Богдане? Чому дозволяєш цьому бродязі знову сюди заходити? Запитала Наталія, яка підійшла до дверей. Я не маю до цього жодного відношення, це вона, Оксана, майже вибила двері. Так сильно вона хотіла допомогти цьому бродязі. Відповів Богдан. Наталія виглянула на вулицю і крикнула їй услід. Що за дурість? Тобі слід працювати в притулку для бездомних. Сама можеш там жити. Але Оксана нікого не слухала. Вона шукала чоловіка, якого підло обійшли її колеги. Чоловік, охоплений нещастям, йшов у напрямку дороги. Оксана покликала його, і чоловік обернувся і подивився на неї з тугою. Оксана побачила жахливі сліди опіків на його обличчі. І непривабливий одяг, але не відступила від нього. Натомість запропонувала. Перепрошую, ходімо зі мною. Каса скоро буде відкрита і ви встигнете на поїзд. Дякую, моя доню. Відповів чоловік. Так є, Дмитре. Ось ваш квиток. Дівчина прочитала ім'я чоловіка в паспорті. І хотіла вибачитися за грубе поводження колег. Будь ласка. Вибачте жінок. Робота нервова, виснажлива. Таке, на жаль, трапляється з людьми. Чоловік усміхнувся і сказав. Дякую тобі, моя дорога, за допомогу. Як я можу до тебе звертатися? Оксана. Щаслива Оксана. Дівчина повернулася до свого робочого місця. Їй було важко зосередитися на роботі. Перед очима стояло спотворене обличчя чоловіка. І жахлива поведінка колег. Їй було соромно за Дарину і Наталію. А жінки і не думали про це перейматися. І весело сміялися над Оксаною. Робочий день добігав кінця. Оксана поспішала до своєї маленької кімнати у комунальній квартирі, де на неї чекав улюблений кіт Мурчик. Розбишака, мабуть, скучив. Дівчина подумала з усмішкою, стукаючи підборами по тротуару. Коли Оксана подумала про Мурчика, вона зрозуміла, що у кота закінчилися пакетики з м'ясом. Вона поспішила до найближчого продуктового магазину. До зарплати залишалося ще два дні. А грошей вистачало лише на корм для кота. Вона не могла втриматися. І взяла ще трохи сиру для себе. На випадок, якщо вистачить. На неї чекало розчарування.
Молода дама, збираєшся платити за свої покупки? Касирка суворо її запитала. Будь ласка, не розпаковуйте сир. Збентежена Оксана відповіла. В її сумочці була лише одна купура, яка, по суті, вистачала тільки на корм для кота. Не турбуйся. За Оксаною роздався чоловічий голос. Він здавався знайомим для Оксани. Це був Дмитро, людина, яка ледь встигла на поїзд. Перш ніж Оксана встигла кліпнути оком. Покупки були вже у її руках. Дмитре, як ти тут опинився? Тільки це дівчина змогла вимовити. Оксано, я сьогодні відвіз дружину до лікарні в місті швидкою допомогою. У неї серцева хвороба. Вдень у неї стався сильний напад. Я дуже боявся, але, дякувати Богові, лікарі встигли вчасно. Як вона зараз почувається? Запитала Оксана. Краще, Оксано. Я дуже хвилююся за неї. Я буду молитися за неї і за тебе щодня. Останні слова дівчини дуже зворушили Дмитра. Як така молода дівчина може бути доброю людиною? Співчувати іншим людям – це якесь диво. Оксано, дякую тобі за все. Ти для мене як ангел-охоронець, що сходить з неба. Дякую Дмитру за допомогу в магазині. Я обов'язково віддячу. Тобі не вистачає грошей, дівчино. Я можу тобі трохи дати. На жаль, я теж не багатий. Майже всі гроші йдуть на лікування моєї дружини. Знаю, що виглядаю погано. Сьогодні на вокзалі мене прийняли за бродягу. Ні, Дмитре. Не турбуйся. Скоро отримую невелику зарплатню. Але мені вистачить на оренду кімнати. Оксана відповіла тихо. Вона не любила говорити про своє фінансове становище. Особливо, коли воно залишало бажати кращого. Ну знаєш, Оксано. Чоловік задумався на мить. Переїжджай до нас, і не потрібно буде платити за оренду. І їжа з нашого городу. У нас просторий будинок біля городу. Живемо разом з дружиною, місця вистачить для всіх. До міста часто курсує поїзд, встигнеш на роботу. Дівчина була здивована. Вона не очікувала почути таку пропозицію. І від здивування була майже розгублена. Дмитре, це дуже серйозна пропозиція, я. Ти повинна подумати про це. Звичайно, розумію. До завтрашнього вечора тобі вистачить часу. Так. Сказала Оксана, ніби загіпнотизована.
Вона не могла повірити, що незнайома людина може зробити їй таку фантастичну пропозицію. Якби Дмитро знав, як вона чекала на таку пропозицію в дитячому будинку. Щодня прокидаючись з думкою, що завтра у неї буде нова родина. Але цього не сталося. Можливо, зараз буде. Оксано, я зателефоную тобі завтра. Ти подумаєш і скажеш, яке рішення прийняла. Гаразд, сказав чоловік, записуючи номер телефону на папірці. Так, добре, відповіла Оксана. А тепер перепрошую. Я поспішаю на поїзд. Дівчина повернулася додому в доброму настрої. Вона почувалася легко і радісно. Вдома на Оксану чекав її улюблений кіт Мурчик. З великим задоволенням він почав їсти принесені ласощі. Так само дівчина заїла сир, куплений Дмитром. А вранці вона вже була готова прийняти пропозицію чоловіка. Не знає чому, але її підкупила доброта, щирість і благородство цієї людини. Наступного дня на роботі Оксана все ще була в доброму настрої. І їй анітрохи не заважали колючі зауваження Дарини і Наталії. Вона не звертала на них уваги і працювала як годинник. День добігав кінця, коли Оксана вирішила зателефонувати Дмитру. Оксано, привіт, як ти? Приймаєш мою пропозицію? Так, коротко, але рішуче відповіла дівчина. Тоді збирайся, Люба. Їдемо додому. Яке тепле, приємне слово дім. Подумала Оксана. Чи зможе вона знайти щастя? Дім, сім'я, сім'я. Ось був дім, затишний, добрий, добре побудований. Оксана побачила його здалеку. Було видно, що власники доглядають за домом. Була маленька городня ділянка. Все було чисто і охайно. Ключі брязнули, і Оксана опинилася в будинку. Як же тут було затишно порівняно з похмурими стінами дитячого будинку і маленькою кімнаткою. Мій Боже, піч! Про неї я читала лише в казках. Обличчя святих у кутку. Старі фотографії родичів на стінах. Охайно застелене ліжко. Поношена канапа, шафа, табурети. Здавалося, що це звичайне оснащення сільського будинку, захопленого павутинням часу. Але ні. Кожна річ. Навіть стіни дихали історією, теплом і добротою. Здавалося, що тут щасливо мешкало не одне покоління. Ходімо, Оксано. Розташовуйся. Повечеряємо. Дмитро охоче погодився. За вечерею дівчина розкрилася. Співрозмовник і атмосфера цьому сприяли. Я сирота.
Мої батьки загинули в аварії, коли мені було шість років. Я жила в дитячому будинку. Коли мені виповнилося вісімнадцять років. Треба було йти в доросле життя. Але як? Я мала отримати кімнату. Але деякі документи були не в порядку. Тож залишилася без житла. Тимчасово жила в місті з подругами. Жила на рахунок непостійних заробітків. Але мені вдалося закінчити технікум. А потім випадково натрапила на оголошення про роботу касира. Подала заявку на вмання, і на диво. Мені не відмовили. Правда, з найнижчою зарплатнею. Але я все одно була дуже щаслива. Історія Дмитра викликала сльози на її очах. Скільки проблем і труднощів довелося пережити цій тендітній дівчині. Але вона сміливо йшла вперед і досягла своєї мети. Що ж, тепер моя черга на щирість. З моєю дружиною Валентиною ми прожили разом понад тридцять років. Доля посилала нам важкі випробування, після яких не кожен хоче жити. Але ми вистояли. Витримали. Я пройшов через Афганістан з тяжкою раною, але повернувся. Але мого єдиного сина Богдана Бога не милував. Він загинув, служачи в міліції. Дмитра лише одне турбувало – робота Оксани. Часто дівчина поверталася додому збентежена. З сумом в очах. Але, незважаючи на це, відхилила пропозицію чоловіка змінити роботу. Мені подобається спілкування з людьми. Все буде добре. Але смуток в очах Оксани ніколи не зникав. Однієї ночі, проходячи повз кімнату дівчини, чоловік почув ледь чутний схлип. Це вже занадто. Вирішив Дмитро і постукав у двері. Можна. Увійшовши до кімнати, чоловік побачив Оксану, що риде в подушку. Що сталося, Оксано? Знову щось на роботі? Дівчина кивнула. Колеги мене ненавидять. Вони підставили мене, що я вкрала гроші з каси. Поскаржилися начальнику. І тепер він погрожує звільнити мене і порушити кримінальну справу. Якщо я не поверну гроші. Але я нічого не крала. Я дуже відповідально ставлюся до своєї роботи, а тут ось. Оксана сказала крізь сльози. Твої колеги. Ці дві зарозумілі тітки, не можу назвати їх жінками. І дурний поліцейський охоронець, який виштовхнув мене за двері. Так, правильно. Вони підставили тебе, доню. Вони ненавидять тебе тільки тому, що ти не така, як вони. Якби Дмитро лише знав, як багато він має рацію.
Дарина і Наталія продовжували грубо поводитися з відвідувачами. Це спеціально демонстрували. Оксана ж працювала, не піднімаючи голови. Спочатку жінкам це дуже подобалося. Вони скидали роботу на молоду дівчину і розважалися. Але потім ейфорію замінила роздратованість. А згодом перетворилася на відверту ненависть. Адже відвідувачі не мовчали і не витискали всіх на вулицю. Спочатку це обмежувалося криками натовпу. У них вистачило нахабства, одна молода дівчина працювала. А вони скаржилися на бездіяльність, просто зачинюючи каси і йдучи на обід. Що за звірячий підхід до людей? Їх слід звільнити, а потім крики переросли у скарги, якими люди щедро засипали бюро начальника станції. У результаті Дарина та Наталія отримали догану і позбулися квартальних премій. За всі негаразди вони звинувачували Оксану. Разом вирішили її підставити, забравши банкноти з її каси. Дмитро, який пережив усі принади їхньої поведінки, не мав сумнівів, що Оксана ні в чому не винна. Він вирішив піти до начальника і боротися за правду. За два дні після виходу Оксани на роботу чоловік поголив голову і одягнув військовий мундир, на якому були вишикувані в ряди медалі, які він отримав за участь у війні в Афганістані. Він не боявся смерті на війні, захищав людей від бандитів. То чому я не можу захистити свою доньку? Дмитро поїхав на поїзді. Увійшовши до будівлі вокзалу, чоловік побачив ті самі черги невдоволених людей. Дмитро піднявся на перший поверх до приймальні начальника станції. «Доброго дня, вчора домовився про зустріч», – сказав Дмитро молодій дівчині на ресепшн. «Так, так, хвилинку. Ігоре, тебе чекають. Заходь, тебе чекають», – за мить відповіла дівчина. За столом сидів чоловік років сорока. Він здивовано подивився на Дмитра. Він не очікував побачити тут людину у військовій формі. Чоловік ще більше здивувався, коли прочитав ім'я гостя на картці перед ним. «Ти Дмитро, так? Пам'ятаєш солдата Флоріана?» Дмитро кивнув, пам'ятав усіх хлопців, які служили з ним. Неважливо. Скільки часу минуло з тих пір? Це мій батько. Він завжди казав, що ти врятував його від кулі. Дякую тобі за батька. Потиснув тобі руку. Не згадуй про це. Це була війна і без взаємодопомоги не вижити. Сказав Дмитро. Що тебе до мене привело? Запитав Ігор. Йдеться про Оксану. Я знаю, що розглядається питання її звільнення. А можливо, навіть кримінальна справа.
Не роби цього, будь ласка. Вона ні в чому не винна. Виконує свої обов'язки добросовісно. Зверніть увагу на інших двох касирок. На їх хамське ставлення до відвідувачів і службових обов'язків. Особисто я відчув на собі їх непривабливу поведінку. Дівчину просто підставили. Не знаю, як поводитися з цими особами. Напевно, вони витягли ці гроші з каси. Дмитра охопили емоції. Обурений він не міг ними керувати. Не хвилюйся. Я чув про поведінку цих касирок. Половину столу у мене завалено скаргами на них. І про звільнення, і про кримінальну справу. Я цього не говорив. Просто коли відбувається інцидент, має бути проведено внутрішню перевірку. Запевняю, що рішення буде справедливим і законним. Дмитро не знав, що вплинуло на Ігоря. Справедливість чи те, що він врятував батька. Але лише за кілька днів. Оксана прибігла додому радісна і щаслива. Дмитре, уяви собі. Мене не звільнять, а навіть підвищать. А Дарина та Наталія звільнилися того ж дня. На їхнє місце прийдуть дві нові дівчини. Чоловік підійшов до Оксани, усміхнувся і обійняв її за плечі. Все буде добре, Люба. Все буде добре. Як тепло і радісно. Коли рідні поруч. Вони наша надія і підтримка. Дбаймо один про одного. Незалежно від того, що станеться.